Всім доброго дня! Сьогодні засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Присутні постійна комісія, запрошені головний спеціаліст, юрист-консульт Євгенія Віконська-Влад, начальник ЦНАПу Ольга Лазарко, заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Іван Димка. Голова комісії Шумська Валентина Валеріївна присутня. Члени комісії Мулик Володимир Олександрович присутній, Гуцкан Петро Васильович відсутній. На порядок денний на розгляд комісії винесено три питання. Перше питання про розгляд проекту рішення сільської ради про покладання виконання обов'язків голови на секретаря ради. Друге питання про розгляд проекту рішення сільської ради про антикорупційну програму Кадубовецької сільської ради на 2025-2027 роки. Третє питання про покладання обов'язків щодо здійснення повноважень у сфері державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. По першому питанню доповідає заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Іван Димка.
Доброго дня, шановні члени комісії. Значить, по першому питанню про покладання виконання обов'язків голови та секретаря на секретаря ради, доповідаю, що у зв'язку з виробничою необхідністю покласти виконання обов'язків сільського голови на секретаря ради Орисю Богданівну Лісову, надати секретарю ради повноваження щодо представництва інтересів ради, у тому числі для подачі документів до державного реєстратора щодо зміни інформації в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, підписання фінансових та інших документів як особи, яка виконує обов'язки сільського голови. У разі тимчасової відсутності секретаря ради, відпустка, лікарняний тощо, покласти виконання обов'язків сільського голови на заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Івана Федоровича Димку. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту.
Є запитання, зауваження до доповідаючого? Тоді ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Дякую.